Маріуполь в небезпеці!
Украина должна напрямую разговаривать с ДНР и ЛНР.
Агресія 6 років часу проти українського народу і дати їм статус – це неправильно.
Прифронтовий Маріуполь, на перший погляд, сьогодні вже мало чим відрізняється від інших українських міст. Про те, що війна зовсім поруч, нагадують хіба що блокпости навколо та понівечена під час зіткнень у 2014 році будівля міської ради у самісінькому центрі міста. А ще проукраїнські активісти, які зібралися, щоб напередодні зустрічі у нормандському форматі записати відеозвернення до влади.
Фейковое правительство ДНР перед нормандским форматом рисует границы ДНР, так званой, в границах Донецкой и Луганской области.
Фейковий уряд ДНР перед нормандською зустріччю малює кордони так званої ДНР у межах Донецької і Луганської областей.
Власть опять ничего не комментирует.
Влада знову нічого не коментує. Як я розумію, Маріуполь у небезпеці.
Как я понимаю, что все-таки Мариуполь в опасности.
Місцеві активісти кажуть, їм бракує конкретики щодо того, на які саме поступки Кремлю готова піти влада заради миру. Бояться, що президент Володимир Зеленський під час перемовин перетне лінії, які для них є червоними.
Если бы ввели достойные, хорошие санкции против России, она бы уже давным-давно бы пошла на попятную.
Якби проти Росії ввели належні санкції, вона би вже давно відступила.
Самое страшное, что произойдет реинтеграция Донбасса в том виде, в котором есть, без репараций, в обмен на то, чтобы признать Крым территорией России.
Найстрашніше, що може трапитися, це реінтеграція Донбасу в тому вигляді, як нині, без репарацій, в обмін на визнання Криму російською територією.
На оккупированной территории захватили власть террористы, которые убивали наших солдат, которые убивали наших людей.
На окупованій території владу захопили терористи, які вбивали наших солдатів, наших людей.
Если с ними идти на переговоры, то мы будем признавать их власть.
Якщо ми підемо на переговори з ними, ми визнаємо їхню владу.
Завтра они придут в Верховный Совет наш, Верховную Раду, и они будут тем тормозом, который не даст нам дальше двигаться в европейское будущее, в Европейский Союз и в НАТО.
Завтра вони прийдуть до Верховної Ради і будуть там гальмом, яке не дасть нам далі рухатися в європейське майбутнє, в Європейський Союз, в НАТО.
Самое простое, я думаю, отключить от международной системы SWIFT, перестать с ними иметь какие-то финансовые договоренности.
Найпростіше було б відключити Росію від міжнародної системи SWIFT. Я вірю, що тоді Росія нас почує і піде на домовленості, щоб в Україні був мир.
И я верю, тогда Россия услышит и пойдет с нами на договоренности, чтобы был мир на Украине.
Маріуполь в небезпеці!
Небезпеці!
З Маріуполя їдемо у Мар'їнку, одну з найгарячіших точок на лінії фронту під Донецьком. Обстріли тут звична річ. Передові позиції військових, звідки видно противника, у Мар'їнці просто на околиці міста. Повз зруйновані будівлі колишньої школи-інтернату прямуємо до окопів. Дорогою питаємо офіцера, який нас супроводжує, як він бачить врегулювання конфлікту.
Я думаю, домовлятися. Тільки політичним шляхом, тому що жертви нам не потрібні. А вони будуть, якщо це буде вирішуватись в подальшому військовим шляхом. Так, тут давайте ліпше скорше перейдемо. Це. Всі кажуть, що розведення військ – це капітуляція, а це не капітуляція, тому що противник теж відходить. Капітуляція – це якщо ми відходимо і здаємо позиції, ми їх не здаємо нікому. Ми розводимо війська з двох сторін.
На крайньому посту нас зустрічає офіцер ЗСУ Тарас. Каже, до позицій підконтрольних Росії сепаратистів звідси лише 300 метрів.
На сильну голову не випихайте.
Там снайпера, да?
Ага.
Оце бачите, як посадочка десь рано. Вже з ліву сторону все противник.
Військові розповідають, що хоч активні бойові дії зараз не ведуться, стріляють тут кожної ночі. До того ж, бійці постійно на поготові через диверсійно-розвідувальні групи противника. Цікавимося у військових, чого вони очікують від нормандської зустрічі.
Дипломатично їм саме закінчити ту війну. Так якби йде узгодження двох сторін про припинення повністю цього всього вогню. Ну і щоб люди перестали так якби загинути під час поля бою.
А з ким домовлятися потрібно, на вашу думку?
<clears throat> Тут таке питання спірне. Ну, це саме перше, думаю, потрібно домовлятися з Російською Федерацією. Точно не з представниками ДНР, ЛНР.
А особливий статус для Донбасу ви підтримуєте?
Особливо статус для Донбасу. <clears throat> Агресія 6 років часу проти українського народу і дати їм статус Донбасу, це теж, на мою думку, це неправильно.
Але ж вони цього вимагають.
Та мало що не вимагають, вони вже вимагали, що коли в 2014 році вони вже хотіли в Харкові і в Києві ставити ці прапора.
До окупованого Донецька звідси лише 20 кілометрів. Біля Мар'їнки розташовані ворота до так званої ДНР, найбільший з п'яти пунктів пропуску на Донбасі. Люди перетинають лінію зіткнення, щоб отримати пенсію, купити дешевших харчів та ліків на підконтрольній уряду території або відвідати родичів, що опинилися по інший бік фронту. У тонкощах міжнародного врегулювання конфлікту тут не надто розбираються, кажуть, аби не війна. Взнаки дається і багаторічне перебування у російському інформаційному просторі.
Надо было еще в 2014 году договариваться.
Ще у 2014 році потрібно було домовлятися.
Вы видите, Шотландия с Англией или Брексит этот.
Ви ж бачите, Європа ж не йде бомбити Англію через Брексіт.
Европа не идет бомбить Англию, не идет.
Не йде.
А договариваются, уговаривают.
Домовляються, умовляють. А у нас відразу війна почалася у 2014 році.
А у нас сразу вот началась война в 2014 году. Мирным путем надо, дипломатическим.
Мирним шляхом треба, дипломатичним.
А з ким домовлятися? З Путіним?
Нет, ну зачем Путин? ЛНР, мы же как вот ДНР, ЛНР стали, ну вот захотели, не, власть эту не одобрили киевскую.
Ну навіщо нам Путін? Це ж ДНР і ЛНР владу цю київську не схвалили.
Ну, у него такое есть вообще желание договориться у Зеленского.
У Зеленського є бажання домовитися, але яким буде тиск і з якого боку?
Но какое будет давление, с какой стороны, не знаю, выдержит ли он что этот поединок.
Не знаю, чи витримає він цей двобій.
Я считаю, что
Я вважаю, що Україна має домовлятися напряму із ДНР та ЛНР. Я вважаю, що це одна країна і вирішувати проблеми потрібно в своїй країні.
стране.
Ну, надеемся, что все-таки что-то решат, чтобы был мир, чтобы, как говорится, и ДНР, и как, вот, ну, как вот считается, ДНР, и как и ЛНР, чтобы все это, как говорится, прекратилось, чтобы была единая, единая Украина.
Сподіваємося, щось вирішать, щоб був мир, щоб ДНР, ЛНР, щоб усе це припинилося, щоб була єдина Україна.
Донбас – це Україна?
Ну да, мы уже были, ну хотя нас не любили, Донбасс, говорили, что мы москали, говорят, чертовы москали.
Ну так, хоч нас Донбас і не любили, казали, що ми москалі, чортові москалі. Теж образливо було.
А <laughs> тоже обидно было, понимаете, как говорится. Ну, Украина, конечно, как?
Звичайно, Україна, ми ж з українськими паспортами їздимо.
Конечно, Украина. Но мы же паспорта, видите, мы же с украинскими паспортами ездим. Значит, Украина.
Мне российский не нужен паспорт.
Мені російський паспорт не потрібен.
Бачення того, як припинити війну на Донбасі, у всіх різні. Єдині мешканці Донбасу хіба що в тому, що хочуть миру. Вони сумніваються, чи вдасться президенту Володимиру Зеленському його досягти. І це можна зрозуміти. Адже чітких сигналів від влади, яким саме вона бачить вирішення конфлікту і на які поступки Кремлю не піде в жодному разі, справді бракує.